Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергові помилки суддів, як тренер футбольного клубу побив суддю та багато іншого. Друзі, почну з того, що в мене в телеграм-каналі вийшло цікаве інтерв'ю з гравцем Олександрії, ну і також в подальшому я планую там виставляти багато своїх нових інтерв'ю, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з матчу, який відбувся на Оболонь-арені, де Кривбас переміг господарів з рахунком 1-0. Грати проти Оболоні на їхньому полі завжди важко будь-якому супернику. Вони там обігрували Динамо в минулому сезоні, забрали очки в цьому сезоні у Олександрії і були дуже близькі, щоб це зробити в матчі проти Кривбасу. Так, звичайно, підопічні Юрія Вернидуба відносно швидко відкрили рахунок, коли після подачі Дібанго Ярослав Шевченко трошки підправив м'яч, ну а Твердохліб відкрив рахунок. І тут важливо відзначити 18-річного Ярослава Шевченка, який вперше вийшов за Кривбас в основі. Він до цього вже виходив в матчі проти Полісся в Кубку України, там зіграв лише 8-10 хвилин, однак на цей раз йому вже довірили місце в основі і, як на мене, зіграв він дуже непогано і дуже впевнено для своїх 18 років. Що цікаво, він ще не заграний за молодіжну збірну України, йому 18 років, тому я думаю, що в найближчих зборах його точно повинні викликати. І пивовари могли дуже швидко відіграватись в цьому поєдинку, коли призначили пенальті у ворота Кривбаса. Тут, до речі, звичайно, був 100% пенальті, немає питань, але тут є питання в тому, що можна було показати як мінімум жовту картку для Твердохліба. Бо якщо дивитися на повтор, то видно, як він висуває лікоть у бік м'яча. Тобто він умисно рухав свою руку, щоб якось нею зіграти. Якщо людина умисно це робить, то я вважаю, що за це повинні давати як мінімум жовту картку. Якщо це перешкоджає, щоб м'яч дійшов до воріт, то це червона. І хто його знає, як би пішла гра далі, бо він на 77-й хвилині отримав жовту картку, і, можливо, це б вже була б для нього червона. І пивоварам вже було б легше там грати останні 15 хвилин і могли б відігратись. Однак, що стосується підопічних Сергія Шищенка, тут можна сказати, ну, хто вам винен, що ви не реалізовуєте пенальті. Як сказав мій колега, пробив так, немов хоче грати у першій лізі. Так, звичайно, Оболонь взагалі в цьому поєдинку класно відіграла матч у своєму стилі, стилі домашньої команди, Кривбасу було важко. Я взагалі вважаю, що це був нічийний результат, але клас є клас. У Кривбаса його більше, а тому вони перемогли.
А ось у Рівному Верес зіграв з Олександрією 1-1. Перед початком поєдинку я був впевнений, що Олександрії буде важко проти Вереса, тому що рівняни – це дуже така домашня команда. До того ж можна згадати, що вони є НК Верес, народна команда, тому і не дивно, що вони так грають вдома. Ну, кожному супернику проти них важко грати у Рівному, Динамо, Шахтарю, будь-яким суперникам. А тому і Олександрії було важко. І ми бачили, як на перших хвилинах підопічні Олега Шандрука просто душили, душили Олександрію, створювали просто безліч моментів. Однак забили все ж таки з пенальті. Однак і тут виникає питання до арбітрів, тому що, як на мене, пенальті був трошки сумнівним, бо, як на мене, Гайдучик порушував правила проти Калюжного, тому що він просто ліктем вдарив його по шиї. Але це була не єдина помилка арбітра в цьому поєдинку, він помилявся в обидві сторони. Можна згадати, як на 70-й хвилині Безерра міг заробити пенальті, але арбітр в підсумку вирішив нічого не робити і не давати жовту для Безеррі або призначати пенальті. Також він спокійно міг вилучити Руслана Ротаня, який постійно щось кричав у його бік. Він дав йому лише жовту картку. Взагалі, головний тренер Олександрії частенько любить поспілкуватися з арбітрами, але цього разу йому пощастило. Далі був дуже незрозумілий момент, коли була така невеличка потасовка у центрі поля, і арбітр просто не розумів, кому дати жовту картку, і у підсумку дав її Кампусу. Кампус взагалі також думав, а на що мені її дали, я взагалі там не приймав участь у тому епізоді. Там повинна була жовта картка дати для іншого гравця Олександрії. Ну а завершується все це дуже незрозумілою дією наприкінці цього поєдинку, тобто взагалі дії ніякої не було від арбітра, м'яч влучив у руку Шабанова і за всіма правилами футболу це пенальті у ворота Олександрії. Однак нічого не було і матч було завершено одразу. Тобто хто його знає, як би матч би цей завершився, якщо б не усі ці помилки арбітра. Там не було б цього пенальті в першому таймі, можливо б це б допомогло Олександрії забити першими, і вони б спокійно виграли цей поєдинок. Або дали пенальті б на останній хвилині, тоді вони б перемогли в цьому поєдинку. Тобто арбітр багато помилявся і дуже прикро, що це впливає на долю поєдинку. А взагалі, що стосується цього матчу, то в другому таймі вдалося якось виправити гру у Олександрії, плюс Верес втомився і вже не міг грати як в першому таймі, тому що вони там витратили майже усі сили, а тому Олександрія потрошку-потрошку зрівняла рахунок. Хоча до другого голу їм не вистачило. До речі, напишіть в коментарях, як вам суддівство у цьому матчі і як ви думаєте, чи було пенальті після руки Калюжного, бо там, можливо, є порушення проти саме Калюжного, і чи потрібно було ставити пенальті на останній хвилині.
А ось у Львові Рух переміг Лівий берег з рахунком 1-0. Для підопічних Віталія Пономарьова це стала перша перемога за останні 9 матчів, і, звичайно, для них це така приємна новина, і, звичайно, вона їх підбадьорить. Однак, що стосується самої гри, то вона в них така сама, як і була раніше, є певна криза, і граючи проти Лівого берега, я не відчув, що вони є саме фаворитами, а Лівий берег – це команда, яка в минулому сезоні грала у першій лізі, а в позаминулому взагалі ніде не грала. Ба більше, можна сказати, що львівській команді пощастило в цьому поєдинку, тому що поставили, як на мене, лівий пенальті. Якщо ставити постійно ось такі пенальті, коли була боротьба, то можна ставити по 5 пенальті у кожні ворота в кожному матчі. І матчі будуть завершуватися з рахунками там 7-7 або ще більше. І ось це мені дуже незрозуміло, в нас на кожному матчі є ВАР, але постійно виникають різні моменти, за що ставлять і не ставлять пенальті. Десь за таке не ставлять пенальті, а тут навпаки ставлять. Чому так? Чому постійно арбітри вирішують по-різному? Ну, таке враження, що їх навчали різні інструктора. Ну, а в підсумку цей гол став єдиним у цьому матчі, і звичайно, що лівому берегу за атаками складно дається, в них є проблеми з цим, їм краще оборонятися, як вони це роблять проти сильних команд, таких як Динамо, Шахтар, Олександрія, там Полісся, Кривбас, але в цьому поєдинку, коли потрібно було забивати гол, їм було дуже важко. Ну а якщо подивитися у турнірну таблицю, то можна побачити, що за 14 матчів лівий берег забив усього 4 м'ячі і пропустив 18. Тому, звичайно, коли ти забиваєш 4 голи за 14 матчів, то розраховувати на виконання якихось завдань буде складно. Ну і в останньому матчі 14-го туру УПЛ Полісся та Зоря розіграли нічию 1-1. Це вже п'ята поспіль втрата очок у Полісся, і, звичайно, виникає питання, а що не так з клубом і чому вони не набирають очки, як мінімум, де це потрібно, тому що вони втрачали і з Інгульцем, і з Колосом, і ось тут Зорею. Тобто матчі, де вони, на перший погляд, зобов'язані брати максимум очок. Ну добре, вони там програли прямому конкуренту Олександрії, програли Динамо, але в таких матчах, як проти Інгульця, Зорі та Колосу, вони повинні були перемагати. Існує багато думок, чому у Полісся зараз так саме. Хтось думає і каже про те, що вони погано підготувалися, вони починали дуже рано через те, що вони грали у кваліфікації Ліги конференцій і через це не розрахували там підготовку на весь сезон, а тому зараз забуксували і втрачають очки. Друга думка – це те, що їхня гра тримається на двох гравцях, це Гуцуляк та Назаренко, і якщо у них нічого не вдається, то все, команда більше нічого не створює і про ніякі моменти і думати не треба.
Третя думка – це те, що у них багато втрат. Це я і сам постійно кажу, тому що вони втратили Безкоровайного, вони втратили нещодавно Чоботенка, у них зараз дискваліфікований на цей матч був Михайличенко. Тобто, звичайно, через це є проблеми у захисті. Лукас Тейлор, як на мене, в цьому матчі повністю програв фланг Жуніору Рейсу. Бразильський захисник Зорі повністю переграв його і як і захищався нормально, так і ходив в атаку також, переграваючи Лукаса Тейлора. Ну і ще одна думка, і вона моя, це те, що Імаду Ашуру просто не вистачає досвіду. Що я маю на увазі під словом досвід? Я маю на увазі те, що в другому таймі Бартуловичу вдалося якось змінити гру, і Зоря вже краще грала, не так як в першому таймі. Так, житомиряни в першому таймі давили високим пресингом, однак підопічним Бартуловича вдалося втримати сухі ворота. Ну а в другому таймі взагалі першому відкрили рахунок і після цього дуже впевнено почували себе на полі. Ну, допоки не отримали червону картку. Звичайно, те, що Полісся в п'ятий раз поспіль втрачає очки в чемпіонаті, не проходить непомітно для керівництва і, звичайно, вони вже на це звертають увагу і вже думають про зміну тренера. Ну а за моєю інформацією, майбутнє Ашура буде залежати від останніх матчів у цьому році. Вони гратимуть зараз проти Кривбаса, потім буде два матчі проти Руху, там один за графіком, другий перенесений, і останній в цьому році проти Шахтаря. Тобто, як бачимо, у Полісся зараз є шанс втратити багато очок із Кривбасом на виїзді, можливо, у Руха виграють вдома, але на виїзді програють. Ну і ще буде матч проти Шахтаря, тут також є ймовірність, що навряд чи виграють. Ну, а якщо подивитися на турнірну таблицю, то можна побачити, що Кривбас та Карпати вже підібралися на відстань 2 та 1 балу. Взагалі цей футбольний вікенд завершився для Полісся дуже погано, тому що, окрім того, що основна команда втратила очки з Зорею, завершився дуже поганим інцидентом матч юнацьких команд Ю-19 між Зорею та Поліссям, де наприкінці матчу, тобто вже після свистка, головний тренер Полісся Ю-19 Геннадій Литовченко вибіг на поле і вдарив бокового арбітра. І це просто дуже жахливий вчинок, як би там арбітри погано не судили, але підіймати руку на іншу людину це просто жах, ну, тим паче ти головний тренер, ти показуєш якийсь приклад для своїх гравців, молодих вихованців клубу. І ти повинен бути прикладом, дуже розумною людиною, щоб ці гравці в майбутньому переросли у гравців основної команди. Однак ти просто йдеш і б'єш арбітра.
Ну, окрім того, що це поганий вчинок як для репутації клубу, як для репутації перед гравцями, він ще й псує свою репутацію, тому що, звичайно, за такий вчинок Геннадій Литовченко отримує, ну, як мінімум, один рік дискваліфікації. До речі, відео з цього моменту я додав собі у телеграм-канал, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Також в цьому відео хочу поговорити і про трансфери, а саме київського «Динамо», тому що, за моєю інформацією, вони зараз активно працюють над пошуком атакувальних гравців, а саме вінгерів, і шукають вони як на внутрішньому ринку, так і за кордоном. І це цілком логічно, тому що у «Динамо» на позиції вінгерів хто є? Кабаєв, Волошин та Брагару. Є також Ярмоленко, але ось Бурбас повідомляє, що він досі заліковує Ахіл. І щось мені здається, що наприкінці цього сезону він вже не продовжить свою кар'єру футболіста і буде десь працювати у структурі клубу. До речі, що стосується атакувального півзахисника, то тут також треба когось шукати на перспективу. Так, звичайно, є Піхальонок, але він травматичний, є Буяльський, який потроху грає гірше і гірше. Цілком логічно, що може повернутися Царенко влітку, однак це молодий гравець і розраховувати на нього як на основного і лідера команди в майбутньому, я думаю, не варто. А тому, як бачимо, в найближчий час на «Динамо» очікують як мінімум два трансфери. Ну і також відповім на питання, яке мені написали в Ютубі. Розкажіть про «Металіст» і чи буде взимку підсилення. Я вже не раз розповідав про це, однак розповім ще раз. У «Металіста», на жаль, для них зараз приблизно 5 трансферних банів, і вони мають борг там більше 2 мільйонів доларів. І через це вони не можуть підписувати нових гравців. Єдине, що вони можуть, це брати гравців зі своєї академії, що ми бачимо зараз по клубу, тому що там грають 16-річні, 17-річні і 18-річні гравці. Єдиний варіант виходу з цієї проблеми – це продавати своїх найталановитіших гравців. Ну, хто в них є? Це ті, хто грають за молодіжні збірні України. Це Кирило Дігтяр, це Геннадій Сенчук, ще Вернатус додався, який викликався нещодавно до Ю-19. Тому, можливо, таким чином їм і вдасться погасити борги. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!